Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що у 2026 році є шанси досягнути припинення вогню, проте війна із Росією не зупиниться. На запитання, чи є шанс 2026 року закінчити війну, він відповів: війну ні, припинити вогонь є. На його думку, у Росії досі немає мотивації закінчувати війну. Розумієте, війни зупиняють, коли у всіх з'являється мотивація. Вона може бути позитивна або негативна. Позитивна мотивація: я досяг того, що хотів, мені цього наразі достатньо, зупиняємося. Негативна – це тиск партнерів, внутрішні труднощі, мені треба зробити паузу, почистити пір'ячко або скинути тиск партнера, який змушує мене це робити. Я вважаю, що до кінця зими ніякої домовленості з росіянами про припинення вогню не буде з однієї простої причини, а нащо вони все розвалювали в енергетиці, в економіці під зиму, щоб раптом зупинитися? Ясно, що це їхня стратегія, сказав він, додавши, що наступний спалах переговорного процесу буде наприкінці лютого, сказав він в інтерв'ю «Українській правді».